Дорогі та любі наші вчителі!
Через все своє життя ми пронесемо в пам'яті ваші уроки.
Тому кожен із нас до глибини душі вдячний за вашу невтомну працю. Ми в неоплатному боргу перед вами.
Ми дякуємо вам за вашу доброту, толерантність, щирість, за те, що ви у нас є.
Бажаємо здоров'я, довгих та щасливих років життя. Нехай теплі слова лунають з вуст ваших вихованців.
Нехай ваша професійна нива поповниться вагомими здобутками, усі починання стануть успішними, а оптимізм принесе впевненість у завтрашньому дні.
Також ми хочемо подякувати нашим класним керівникам. Ваша робота для нас так важлива і дуже шанована вона. Низький уклін вам і за працю, за терпіння, за настанови і за науку, за теплоту вашої світлої душі.
За ці роки наш класний колектив пережив різні труднощі. У нас виникали і сварки, і розбіжності, але ми успішно вирішували їх, і у важкі моменти кожен з нас був готовий прийти на допомогу.
Ми пам'ятаємо і радісні моменти, і напади нестримних колективних веселощів, і шкільного гумору. Але весь цей час і в радості, і в смутку з нами були поруч Олена Миколаївна і Юрій Павлович, які допомагали кожному з нас, ділилися безцінними порадами.
Сьогодні цей святковий день ми всі дружно і щиро просимо вибачення і від усієї душі дякуємо вам за неповторні уроки, доброту і розуміння.
Ми назавжди запам'ятаємо ті уроки життя, які ви нам піднесли, і ваші поради допоможуть нам у важкі моменти нашого життєвого шляху.
Окреме слово хочеться сказати нашій вчительці української мови та літератури.
Дорога наша Леоніда Станіславівна!
Ми хочемо сказати вам дякую за ваші уроки та безцінний досвід. За ці п'ять років ми дуже до вас звикли та полюбили. І вважаємо, що наступні два роки ми не зможемо без вас, і дні будуть сірими та буденними. Тому ми дуже вас просимо не покидати гімназію.
Не йди, не йди, не йди, не йди, не йди. Ого.
Не йди,
не йди,
не йди,
не йди,
не йди,
не йди.
Не йди.